Коли зійшов ти до смерті життя безсмертне, тоді пекло умертвив ти сяйвом божества, коли ж і померлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Воскрес єси із гробу всесильний Спасе, і пекло, побачивши чудо, злякалося, і мертві воскресли, а творіння ж бачачи, радується разом з тобою, і Адам веселиться, і світ спасе мій оспівує тебе повсякчасно.